Вітаю вас, діти! Здоровенькі були! Так здавна вітались на Україні добрі люди. Сьогодні я розповім добрим дітям казочку про добрий вчинок. В далекому чудовому лісі жили собі двоє друзів – заєць Коська та їжачок Фунтик. Друзі дуже весело проводили свій час. Вони грали в піжмурки з м'ячем, а особливо полюбляли грати у дослідників. Якось уранці Коська поснідав морквяними млинцями та й пішов до свого друга Фунтика. Біля домівки їжачка зайчик почав гукати: «Фунтику, Фунтику, виходь гратися!» Але вийшла пані їжачиха. Фунтик захворів, тому сьогодні гратися не буде, сказала вона. Коська засумував, бо він знав, що хворіти – це зовсім не весело. І він вирішив допомогти своєму другу швидше одужати. У лісі він знайде Фунтику смачні та корисні вітаміни. Коська знайшов у лісі кущ малини. Но кущ був такий великий, такий колючий, що зірвати нічого не вдалося. Вухань засмутився, але пострибав далі. Зайчик побачив високу яблуню з червоними яблуками. О, це те, що потрібно Фунтику. В яблуках так багато вітамінів, подумав зайчик. Коська питався дострибнути та зірвати яблуко, но йому не вдалося. Засмучений Коська повернувся додому. Мати зайчиха побачила це та й запитала: «Синку, що ж трапилось? Синку, чому ти сумний?» І зайчик все розповів мамі. Мати вислухала та сказала: «Синку, ти вирішив зробити дуже добру справу. Друзям потрібно допомагати». Мати узяла Коську за лапку, і вони разом пішли до лісу. І набрали цілу корзинку малини та яблук. І Коська з радістю відніс корзину з вітамінами до Фунтика. Мати їжачка подякувала та сказала: "Ти, Коська, справжній друг". А вже наступного дня Коська з Фурциком весело гралися у м'яч, у піжмурки і у дослідників. Діти, так який Коська друг? Вірно, добрий та дбайливий. Діти, скажіть, а що таке вітаміни? Для чого вони потрібні і де вони знаходяться? Вітаміни – це маленькі речовини, які потрібні для життя людини, для її росту та розвитку. Назва вітамін означає життя, і це зовсім не випадково. Вітаміни продовжують нам життя, захищають нас, допомагають нам. У кожного вітаміна є своя назва, своє ім'я, тільки звати їх не Віра, Поля та Артемка, а буквами латинського алфавіту А, Б, С, Д і ще багато-багато. Вітамін дуже багато, і у кожного з них є своя робота, свої обов'язки. Вітаміни живуть в овочах, фруктах та інших харчових продуктах. Наприклад, вітамін А відповідає за очі, щоб вони добре бачили. А ще його називають вітаміном краси. Міцні зуби, гарна шкіра, добрий зір – це все вітамін А. А знаходиться він у моркві, яйцях, болгарському перцю і так далі. Вітамінів В ціла родина, і відповідають вони за наше мислення, за нервову систему, а знаходяться вони в гречці, картоплі, ягодах, фасолі. Вітамін С – це вітамін-захисник. Він захищає організм людини від застуди, а знаходиться він у зелені, лімонах, червоних яблуках.
у капусті та у інших цитрусових. Але найбільше вітаміна С у шипшині. А за ріст і розвиток кісток відповідає вітамін Д. Знаходиться він у продуктах животного походження, у вершковому маслі, сирі, рибі, гороху. А ще вітамін Д називають вітаміном сонця. Його можна отримувати, гуляючи улітку під його теплими промінцями. Усього вітамінів дуже багато, і їсти їх потрібно постійно, особливо влітку, коли таке різноманіття овочів та фруктів. А зараз, діти, відпочинемо.
Привіт, друже! А чи ти вмієш варити борщ? Давай вчитися. Прослухай віршик, як необхідно варити борщик. Ми візьмемо круглий горщик і почнемо варити борщик. Покладемо туди буряк і картоплю, і морквинку, капустинку і петрушинку. Наллємо водички кружку. На вогонь поставим горщик, щоб варився добрий борщик. А тепер повторюй за мною і рухи, і слова. Ми візьмемо круглий горщик і почнемо варити борщик. Покладемо туди буряк, і картоплю, і морквинку, капустинку і петрушинку. Наллємо водички кружку. На вогонь поставимо горщик, щоб варився добрий борщик.
Гарного вам апетиту, діти! Будьте здорові і до побачення!